Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Ось ми дочекалися нашу бубочку з детейлінгу. Це є Audi A4 в B9 кузові 2019 року виробництва, в дуже класному стані, крутезній комплектації та просто така кайфова машинка. Вона була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, пройдений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. У нас на даній автівці стоїть 2-літровий дизельний двигун потужністю 140 кВт, це у нас 190 кінських сил, має автоматичну коробку передач і пробіг 146 тисяч кілометрів. Пробіг, як завжди, у нас оригінальний, підтверджений заїздами до офіційного дилера на СТО. Авто без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть наші посилання на усі соцмережі. Підписуйтесь, будете дізнаватись про нас більше, а також матимете змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну, візуалку от я відзняв вам зараз. Ви бачите, що машинка вся рівненька, без вм'ятинок, без царапинок. Підемо по комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Бачимо, у нас стоїть топова матрична оптика їхня. Далі у нас присутні радари з адаптивним круїз-контролем та дистроніком. Парктроніки перед-зад. Ось такі легкосплавні диски на гумі Goodyear у нас 21-го року, літо. Також в комплекті до автомобіля йде зимова гума в дуже гарному протекторі. І це у нас Dunlop. Рік зараз гляну, знайду. Так. Рік у нас 23-й, ось видно. Авто в Shadowline, тобто антихром у нас повсюду. Бачите, решіточка чорненька. По релінгах, по дверках теж йде антихром. Авто в заводському тонуванні, має безключовий доступ.
Йдемо до салону. Салончик у нас ось такий спортивний, з механічним регулюванням. Маємо два ключики. Також у нас присутній код до MyAudi. Можна зареєструватись, скачати приложення, не знаю, як по-українськи, не пам'ятаю, як сказати, і користуватися ним з мобільного телефону. Ось так виглядає все всередині. Дуже гарне, збережене. Ці дерев'яні вставочки такі шикарні. Маємо топовий дисплей мультимедії великий. Virtual Cockpit у нас. Так, зараз ще її запущу. Так, тихіше зробимо. Точний пробіг в автомобілі у нас 146 тисяч кілометрів і пропало, бачите? Так. 146 з копійками кілометрів, одним словом. Трішки незручно все одною рукою робити. По сидіннях все в ідеалі, по керму все гарненько, кожна кнопочка без притирів, без затирів. Маємо топову кліматичну установку, вона у нас трьохзонна. Також бачимо, є підігріви сидінь. Ось тут керування мультимедією. Так виглядає важіль КПП. Ось така машинка. Ще у неї темний дах. По пройомах все в ідеалі. Дверна карта в ідеальному стані. Також бачимо, дерев'яні вставочки йдуть. Такі цікавого кольору. Задній ряд сидінь теж в ідеальному стані. Ось у нас присутнє керування кліматичною установкою третьої зони. По пройомах все шикарно. Дверна карта теж без зауважень. Так, заберу ще ключики. У нас в автомобілі ще є функція Easy Open. Ось ключі в руках. З махом ноги у нас відкривається кришка багажнику. Це у нас дві кнопочки. Якщо одна, то і функції не буде. Якщо маємо дві, ця функція зазвичай буде. Так само воно з махом ноги закривається. Бачите? Ключі в руках, а ми його закрили. Зараз ще раз покажу, що в багажнику у нас. Бігаючи, до речі, у нас поворотники. Багажник великий, об'ємний, шторочка на місці, вона автоматично піднімається. В багажнику у нас присутня докатка з домкратом і там знизу ще у нас акумулятор стоїть. Так, ключі забираю. Ось такі LED-підсвіточки по багажнику. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без пошкоджень. Ідеальний стан. Так, закривається. І йдемо по правій стороні, пройдемося.
Стан дверної карти, стан пройомів, сидіння заднього ряду. Переднє сидіння в нас зараз максимум дозаду відсунуті. Ще раз зніму, як воно спереду все виглядає. Також передня дверна карта пасажирська. Стан пройомів. Сидіння пасажирське і знімемо сидіння водійське. Ще раз панелька. От дуже приємно на такому автомобілі кататись, продавати його, тому що він просто в ідеальному стані. Ось така автівочка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також надаємо авто на будь-які відомі вам перевірки. Не тільки це Audi, а кожен автомобіль, який стоїть на нашому майданчику, може бути на перевірці. До речі, слідуючий у нас буде на фотосесії ось той рестайловий Passatик. Також надаємо кредитування на усі наші авто і можемо зробити доставочку по Україні. Дякую усім за перегляд, за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!